Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами прогуляємося торгівельним центром Київ. Подивимося, що тут сьогодні робиться, що продається. О, також є от сільпо, бачите, воно зроблено в такому цікавому стилі у нас. Е, ну, давайте будемо гуляти. На вулиці в нас дуже жарко. Е, я вже, в принципі, футболки і вітровочки, ну, можна ходити і в одній футболочці. Не обов'язково вдягати теплі речі. Ой, безпрограшна лотерейка, дивіться, п'ятнадцять гривень. Подивіться. Хендмейд, це ручна робота. Бачите, завітайте, покупайте. Квіти. Трішки прогуляємося, подивимося. Тюльпанчики. Цін немає, ну нічого страшного. Головне, воно продається. Що ж поробиш? М. М. Апельсинчики п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ківі сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Бачите, вам в розрізі показують, як він виглядає. Ух ти, дивіться, тут акції є, знижки, шалені пропозиції, томати. вісімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок, двісті п'ятдесят грамів. А от є дев'яносто дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Є сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста грамів. На любий гаманець. Так, далі пройдемось. Томат біоранж, жовтий, двісті сорок дев'ять гривень. Ще й знижки, дивіться, двадцять п'ять відсотків наклеїли. Ух ти. Це треба такий і такий купити. Червоний сто шістдесят дев'ять гривень. Це чорний, чорний, чорний. Огірочки, бачите, по сто дев'ять гривень за кілограм. А в А Т Б ціна, по-моєму, сто десять гривень. Даже на гривню дорожче. М. Картопелька. Підемо по картопельки. Так, тридцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. А це отак. Ну, Я взагалі чого сюди приїхала, показати ціни на продукти. І ще хочу зробити покупочку невеличку. Трішки вам показала, можна, в принципі, так, вийти звідси. І підемо далі по іншим магазинам. Так, розкрию вам секрет, чого я приїхала в торговий центр. Купити собі білизну. Зараз я вам покажу. Трусики. Я їх обично купляю, раніше покупала на базарі, а зараз купую в Вайкікі. Ух ти! Дивіться, який магазин. Найкращі іграшки для справжніх гурманів. Ух ти, гляньте. Ну, тут це так блистить і закрито. Навірно, це для вз- А, це вісімнадцять плюс. Угу. Не знаю. Хороший магазин. Табакерка. Ну, я думаю, треба дивитися. Нарешті я залістала в бюджетний такий магазинчик. Вайкікі. Це речі з Турції. Для чоловіків, для жінок. Зараз будемо дивитися. Хочу купити собі білизну. М, Бачите, Вайкікі. Полетіли далі. Полетіли шукати білизну. Так, що в нас тут? Рубашечки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В різних кольорах. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Жилеточки. Так, щось трошки ми запутались в чоловічий. Ага, пішли в жіночий. О, беретики, гляньте, якщо кого цікавить, можна зі знижечкою купити. сто двадцять дев'ять гривень. Ух ти, який капелюх. Гляньте. триста сімдесят дев'ять гривень. Ви подивіться, який я собі знайшла непоганий весняний капелюх. Тепер буду ходити. Ось якщо, ну, зараз жарко, ну трошки похолодає, в принципі, можна. М? Людей багато. Таке відчуття, що всі прийшли, пішли не за квітами, а просто тратить гроші в Вайкікі. Ну, це я прийшла в такий бюджетний магазинчик. От дивіться, я ще знайшла таку непогану мастерку. п'ятсот сорок дев'ять гривень.
В голубому кольорі. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, така, знаєте, як плащовочка. Е, на ощуп з дев'яностих. Ну, виглядав вроді більш-менш, знаєте, як ото Адідаси були такі, це, ну, не знаю, щось мені воно не заходить. Може, комусь це подобається. Така рубашечка. Непогана. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Футболочки. Да, за футболками їхати можна. Ось, дивіться, яка непогана, вона в такому, оце, типу, мега популярна. чотириста тридцять дев'ять гривень. Ну, собі я одяг купляю економ варіанта. То йду в секонд, там знаходжу брендові речі. триста сімдесят дев'ять. Ну, ця мені дуже сподобалася в такому. Бачите, як. Так, дивіться, от, бачите, це з високою посадкою йдуть так, такі трусики. Три пари, триста тридцять дев'ять гривень. три ікс ель. Так це я не знаю, це занадто здорові три ікс ель. Це коштують триста дев'ятнадцять. Ну, тут різні моделі, бачите, ось нарисовані. Так, трусики, і вибираємо. Ну, доволі непогані. Я вже брала не один раз, в принципі. Так що, якщо у вас є бажання, завітайте в Вайкікі за трусиками. Різні кольори. Ну, це ж, бачиш, вони йдуть з високою посадкою, треба все одно відкривати і дивитися.